Play me like my name is Für Elise. Твоє радіо, твоє рідне радіо, твоє радіо.
Всім вітання в студії Твого рідного радіо Андрій Юркевич, і ми продовжуємо ефір, і маю дуже класних гостей. Будемо говорити зараз про важливі речі для Дрогобицької громади. Тож хочу привітати в цій студії з великою приємністю Олену Юркевич. Ми не просто однофамільці, у нас є така річ, що ми і вдома разом, і як показав досвід і на радіо теж.
Привіт, привіт.
Привіт, Оленочка. Тебе відрекомендую як регіонального координатора всеукраїнської ініціативи «Активна громада» у Дрогобичі.
Так, сьогодні в цій ролі.
В цій ролі, так. З великою приємністю теж представляю нашу гостю Віталіну Данилець, голову молодіжної ради. Привіт.
Так, привіт.
Дуже приємно теж бачити Юрія Яцьківа, Інститут міста Дрогобича. Вітаю, Юрію.
Всім привіт.
Вітанечко велике, тому що сьогодні говоримо про молодіжну політику. І знаю, що є така класна ініціатива, яка називається «Внесення змін до стратегії сталого розвитку Дрогобицької громади». Йдеться, власне, про молодіжну частину цієї стратегії. І хотілося б з вас, вас запитати, як це виглядає найперше, і чому оця стратегія потребує, скажімо, доповнень, модернізації, змін, і на що вона взагалом впливає. Ну, почнемо з Інституту міста Дрогобича, з пана Юрія Яцьківа. Отож, є такий документ, який називається «Стратегія сталого розвитку Дрогобицької громади». Що це за документ? От пояснити так, як то кажуть, на хлопський розум. Що це за документ?
Так, Андрій. Отже, стратегія – це є важливий документ для кожної громади. І більшість громад в Україні, очевидно, мають вже стратегії. Можливо, новостворені громади, вони працюють над цими стратегіями. Чим важливо для нашої громади, як, яка налічує все ж таки сто двадцять дві тисячі населення, і ми маємо багато сіл, і маємо два міста, Дрогобич і Стебник. Чому нам важлива стратегія? В першу чергу вона показує ідентичність громади, про що вона, про що ця громада.
Угу. Угу.
І, іншими словами, коли створюється стратегія, це так якби той стартовий пункт, звідки має рухатися місто, і стратегія показує, куди ми рухаємося і до чого ми хочемо прийти. Стратегія сама – це є документ, який переважно не десь лежить на поличці, а це є документ дороговказ, яким має рухатися громада, куди ми йдемо. Коли ви візьмете Дрогобицьку громаду, її стратегію, яка, до речі, є на сайті Дрогобицької міської ради, всіх запрошую зайти, там є відділ економіки, є документи, і там є ця стратегія. Ну, раджу всім ознайомитися, як будете мати можливість почитати. Насправді документ не є дуже великий.
Що цікаво, там показано, чим є, яка є ідентичність Дрогобича. Наприклад, одне з стратегічних цілей і напрямків – це є Дрогобич – метрополія здоров'я. Вона показує про те, що Дрогобич багато інвестує в розвиток охорони здоров'я. У нас, ви знаєте, є кластерна лікарня другого рівня, і місто насправді багато своїх коштів, зусиль інвестує в ту галузь. Інша, наприклад, галузь, яка добре розвинута в Дрогобичі, це діджиталізація.
Угу.
Бо наші цифрові сервіси е, визнані в країні і навіть за кордоном, і ми багато перемагали на різних, е, на різних конкурсах, як, як громада, у запровадженні цифрових сервісів. Отак, в двох словах.
Ну і тепер, коли ми говоримо про молодіжну політику, стратегію її е, розвитку, так, тому що Дрогобич – це місто молоді теж, адже ми маємо університет педагогічний. Це величезна просто за обсягом структура, де кожного року до нас долучається багато молодих людей. Е, у нас є теж музичне, музичний коледж, технологічний коледж, нафтовий технікум, дуже багато закладів профтехосвіти.
І інші, так, так.
І всі вони наповнені молоддю. Я вже не говорю, що ви правильно сказали, що сто двадцять дві тисячі населення, але це не тільки місто, але і села. Так? До, згідно з адміністративною реформою, до Дрогобича доєдналося, ну, близько тридцяти сіл, так?
тридцять два.
тридцять два села, і там теж, і місто Стебник, так?
І місто Степник, так.
Там теж живе багато молоді. І, власне, про цю молодь хотілося б поговорити.
Ну,
От хотів запитатися тебе, Оленочко, Всеукраїнська ініціатива «Активна громада» вирішила долучитися до цього процесу і щось привнести. От поясни, як це відбувається.
так, ну, я скажу так, що зараз тенденція створення стратегій є дуже поширена по Україні через те, що хоч ми знаходимося зараз в час війни, вже мусимо розуміти, як далі будуть відновлюватися громади, як далі будуть давати собі ради з різними викликами, які є.
Угу. Угу.
Ну, для мене, як для координатора, дуже якби є близьким виклик, який пов'язаний саме з молодіжною політикою, адже багато молоді виїхало, багато ем, пішло на війну, так? Ну, тобто ми маємо розуміти, що це є такий величезний, потужний для соціуму енергія, ресурс, так, який зараз фактично трохи покидає наші громади. І щось треба робити, щоб максимально допомагати їм ем, інтегруватися в громаду і робити так, щоб вони теж творили її, залишалися і теж її творили.
Залишалися теж в тій громаді. Угу.
Активна громада долучилася до цього процесу в рамках, в рамках проекту, який називається «Формування Зараз, хвилиночку. Формування місцевого бачення відновлення України. Тут ми є співорганізаторами, адже ініціаторами також є відділ сім'ї та молоді. Пані Леся Пашко, на жаль, не могла до нас сьогодні долучитися. Інститут міста Дрогобича. Це спільно в цій, спільно всі разом ми працюємо над цим процесом.
Це робоча група, я так розумію, так?
<clears throat> Так, створена робоча група при розпорядженні міського голови, в яку входить дванадцять учасників, це є представники різних ем, сфер, так. Туди входять як, як от і Віталіна, так, як представник молодіжної ради, і ще її колега Аліна, <laughs> так. Туди входять також представники військових, туди входять представники В П О, туди входять представники молоді, молодіжних організацій. <clears throat> І, тобто, це є все. Відділ освіти теж має представника в цій, бо освіта теж є дуже близько, так, до молодіжної політики. Взагалі молодіжна політика – це є щось, що дуже входить в різні сфери. Це така кроссекторальна <laughs> тема. Але моє таке бажання зараз, коли я тут є на ефірі, звернутися все-таки до молоді, тому що зараз як можна долучитися взагалі до цього процесу внесення змін?
До процесу того, щоб ваш голос був почутий як молоді, правильно? Я нагадую ще тут на хвилиночку, що молодь – це є люди віком від до тридцяти п'яти.
Так, ну тобто чотирнадцяти до тридцяти п'яти. Є смішна історія, бо коли я своїм знайомим розсилаю, які вже мають там близько тридцяти, ні-ні, ні-ні-ні, <laughs> ні-ні, які мають близько тридцяти чи там тридцять плюс, то вони так, а ми ще входимо до категорії молоді, кажуть, так, звичайно, ми забуваємо, що молодь – це не лише є учні і студенти, це також є молоді батьки, молоді сім'ї, працююча молодь, молодіжні підприємці, бізнесмени, так.
тридцять п'ять плюс, маєш таких старших людей в друзях, ну. Так. Молодь бізнесмени, так.
Тобто це все люди, які можуть і повинні мати вплив на формування громади. Ем, бо, звичайно, що ну, ми можемо казати, ну, от в Дрогобичі щось не так, так? А можемо долучатися до якихось процесів, особливо до формування такого важливого документу для громади, і ем, хоча би пробувати робити якісь зміни, так? Тому що можна казати, що це все не має сенсу, чи має сенс, але якщо не долучатися, ну, то точно вже не має <laughs> сенсу.
Ну так, це правда. І говорячи, власне, про молодіжну політику, тут хотів запитатися у Віталіни, молодіжна рада. Чим займається цей орган у Дрогобичі? Я, я неодноразово чую, я знаю, що активно долучається до всіх процесів. Вас дуже видно, так?
Так.
Тобто, чи це є якісь е, речі харитативні, де ви збираєте кошти, чи ви, ну, про, от по місту, там, де, там, де от така, такий шум молодіжний, то точно є молодіжна рада. Віталіна, розкажіть, будь ласка, про молодіжну раду докладніше.
Ну, в першу чергу, молодіжна рада – це дорадчий консультативний орган е, при міській раді. Тобто е, наша головна місія – це радити, консультувати, щоб нас влада чула.
Угу.
Це в першу чергу.
А чують вас? Отак одразу запитаю.
Чують, нам це дуже подобається, співпрацюємо з органами місцевого самоврядування, ми з різними відділами, з міським головою. Для нас це приємно, бо нас дійсно чують. І ми працюємо над цим, і для нас було дуже важливо долучитись до процесу змінювати молодіжну політику, бо насправді різні заходи, проекти, це все дуже круто, але в першу чергу це молодіжна політика. І багато хто говорить, навіть та сама молодь, що її нема.
Угу.
Але насправді вона є, і це якраз ця можливість, коли молодь може до нас прийти і дійсно щось змінювати, і показувати себе. Тому це вкрай важливо, за молоддю вперед, тому що зараз нелегкий час, і попереду відбудова нашої країни, відбудова нашої громади. І та, також наша головна ціль – це щоб молодь залишалася в нашій громаді, в країні, не виїжджала і розвивала, і відбудовувала чим краще нашу країну.
Я знаю, що у вас попереду стратегічні сесії наступного тижня, про це ми поговоримо докладніше, Оленка розповість, але я хотів запитатися ще в Юрія, а, в разі, а це дійсно так буде, що приймуть е, ці структурні зміни такі, так, до, до доповнення, модернізацію молодіжної політики, який на, наступний етап вже, е, тут вже, скажімо так, питання до влади. Що буде відбуватися далі? Тобто молоді люди напрацюють ті зміни, за них, я розумію, має проголосувати сесія міської ради. Далі вони починають втілюватися в життя, в який спосіб, як це відбувається, щоб ми розуміли, наприклад, ну, на рівні стратегії міста.
Значить, такий процес передбачає, оскільки ми вже говорили, що стратегія – це не є Біблія, і до неї, ну, в життя вносить корективи. Ми зараз маємо війну, наша стратегія приймалася ще до початку повномасштабного вторгнення.
Так.
Відповідно, відбулися багато процесів, в тому числі багато людей виїхало, то вже що сказали мої колеги. І ми влітку робили в межах одного проєкту, у нас такий був проєкт «Людський вимір», який фінансувався Міжнародною організацією міграції. Ми робили дослідження серед молоді нашої громади віком від п'ятнадцяти до тридцяти п'яти років. Ми опитували людей і питалися, які їхні плани, чи вони, наприклад, лишаються в нашій громаді, чи планують виїхати. І виявилося, що шістдесят відсотків молоді, яка живе в нашій громаді, вона планує виїхати з громади. шістдесят відсотків.
Угу. Це дуже багато.
Це дуже великий, та. І, і тому оці заходи, що ми зараз пробуємо вписати в стратегію, бо стратегія буде мати зміни не лише в самому тексті стратегії, де додамо якийсь сегмент про молодь, але також буде план реалізації стратегії, де ми пропишемо конкретні заходи, коли що має відбуватися, хто за це буде відповідати, і, відповідно, ми зможемо моніторити реалізацію цих заходів.
Угу.
Тобто це є процес, який буде впроваджуватися і моніторитися.
Це така дорожня карта, я би сказав, так. Одна з таких, таких елементів. Ну, загалом Дрогобич, він теж був такий завжди пункт, коли молодь до нього активно приїздить, але закінчуючи там навчальні заклади, багато їде, так, ну, скажімо так. Хтось на час, хтось повертається, але в кожному разі Цей процес міграції молоді, він дуже активний у Дрогобичі. Повертаючись до практичних вимірів, власне, напрацювання змін до стратегії молодіжної, до стратегії розвитку молоді у Дрогобичі, що буде відбуватися наступного тижня? Чи можна прийти до вас, послухати, щось своє сказати? Навіть якщо, скажімо, люди, які вперше чують сьогодні про якісь...
Наявність молодіжної політики взагалі.
Так, вони би хотіли десь піти послухати, щось сказати вам, так?
Угу.
Може, мають якісь добрі ідеї, хотіли би долучитися, так?
Угу. Не може, сто процентів. Просто людям треба мати сміливість йти і <laughs> долучатися, конструктивно, конструктивно долучатися, бо е, я хочу запросити зараз е, наших слухачів, е, молодь, яка нас зараз слухає.
Ну, я так, знаєш, такий журналістський прийом, що я мушу то говорити. Конструктивно, так. Теж нас бачать, тому що ми є у Фейсбуці, в Інстаграмі, на Ютубі.
Так, і так, так, так.
Всім вітання, бо нас теж бачать. <laughs>
Е, ну, зараз звертаюся до молоді чотирнадцять тридцять п'ять. Е, звертаюся до старшої шкільної молоді, до студентів, до...
Угу. Ну, тим, що чотирнадцять, то, то треба прийти з батьками, я так розумію, так?
Ні-ні.
<laughs>
<laughs> До студентів, до працюючої молоді, до молодих підприємців, до молодих батьків. До речі, дуже важливо, я впевнена, що вам є що сказати і про інфраструктуру міста і так далі.
Угу.
Будь ласка, долучайтеся. І <clears throat> як це можна зробити? Перший пункт – це долучитися до опитування, вивчення потреб молоді Дрогобицької громади на даний момент. В ньому можуть взяти участь якраз молодь від чотирнадцяти до тридцяти п'яти років. Такі ку ар-коди ви можете знайти в, от навіть на магазині сім двадцять три, в центрі, на площі Ринок.
А там, де молодь мігрує, там, де грачує молодь, так, так, так.
<laughs> Там є цей ку ар-код, так, можна його знайти. Але якщо говорити про ем, соціальні мережі, це є сторінка «Активна громада Дрогобича», це сайт міської ради, це ем, е, сторінка молодіжного простору Дрогобича. На цих сторінках молодіжної ради також можна знайти е, опитування. Це, е, я думаю, що я не весь перелік зараз ще пере, перечислила, тому що всі організації, які долучаються в робочу групу, поширюють це. Ем, але точно на сайті Дрогобицької міської ради є це опитування. Будь ласка, приділіть кілька секунд і можете знайти там посилання. Воно анонімне, тому будьте відверті, щирі з нами. Це саме основне.
Дехто, я читав ті, е, так ти мені показувала, дехто занадто відвертий ще.
<laughs> Буває, буває, так.
<laughs> Добре.
Ну і основне – це також долучатися до стратегічних сесій, які будуть відбуватися наступного тижня. Це дев'ятнадцяте, двадцяте, двадцять перше березня. Кожна стратегічна сесія має свою тему. Ем, свою тему, це означає, що можна долучатися як на всі, так і на, на ту тему, на яку вам, яка вам більше ближча до душі.
Угу.
Наприклад, дев'ятнадцятого числа це буде тема участі молоді в управлінні та розвитку громади та обмін досвідом.
двадцятого числа, перепрошую, це формування національно-культурної ідентичності, спроможність там самореалізація молоді в громаді. А двадцять першого числа це є розвиток молодіжної інфраструктури та робота з молоддю. Тобто на ці, більш детальніше, про що буде на цих сесіях, ви теж можете ознайомитися на сайті Дрогобицької міської ради, на Дрогобич Сіті теж буде поширювати цей анонс. Тобто при бажанні це можна знайти, цю інформацію, долучайтеся.
Хто цікавиться, цей завжди знайде.
<laughs> Так.
Ну і на завершення я би хотів теж попитатися у вас, зокрема Віталіни, чого хоче молодь? Я думаю, що ми зараз вивчимо ці всі потреби, так, але от якісь три, скажімо, бажання, вимоги, що би хотіла молодь в місті, на, на вашу думку?
Ну, насправді, молодь зараз дуже різна, і ми якраз працюємо з молодіжною радою, щоб вивчити, яка є молодь, які є потреби.
Угу.
Але я думаю, топ три, ну, в першу чергу, це національно-патріотичне виховання, бо молодь зараз дуже свідома, направду дуже вивчає історію України, і вони відчувають цю всю біль, і тому нам треба це розвивати чим побільше, щоб розуміли, щоб не повторювалися якісь проблеми, які зараз є в суспільстві.
Угу.
Друге – це інфраструктура. Молодь потребує більше, ну, є простір, є молодіжний центр, але якихось більше парків і ще чогось, щоб мали де проводити час, бо незважаючи на центр, на простір, на жаль, молодь сім двадцять три.
Нема де піти, та, що це називається, нема, нема де піти, так?
Так.
Е, ну, це, це нормально, коли молодь хоче кудись піти, е, самореалізуватися.
Так, так.
Стосовно, наприклад, якихось таких, ну, не мериторичних, скажімо, таких практичних фінансових речей, е, робота, е, безпека, е, так, е, чи, чи це теж потреба, так?
Так. Та, профорієнтація теж дуже важлива, і навіть працевлаштування, тобто ділиться молодь на ту, то що ще не можуть вибрати себе, обрати своє майбутнє, ну і молодь, яка е, має проблему, е, куди піти працювати, бо вимагають стаж, ще чогось, а молодь це болить.
Угу. Ага, а тут, а тут того ще немає.
Так.
Е, Оленко, а ти вже досліджувала ці речі, чи, чи є, чи, чи воно так співпадає?
Так, зараз є вже, ну, на цьому опитуванні, до якого я тільки що запрошувала, так, наших слухачів, вже близько більше трьохсот відповідей, і насправді відповіді дуже цікаві, повністю відгукується все, що Віталіна сказала, що перший топ, я не очікувала, що, наприклад, на питання, які послуги мають надавати Дрогобицька громада молоді в часі війни і після перемоги, це є національне патріотичне виховання, наразі набирає найбільшу кількість голосів, так.
Угу. Угу. Ну так.
Туди ж теж в топ три входить фінансова грамотність, до речі. Ну, я думаю, що це все-таки від болю.
Багато До речі, власне, і, і, і після, після перемоги буде багато можливостей, так?
Працевлаштування, профорієнтація, фінансова грамотність, що це є...
Теж так, буде відбудова країни.
Так, так, щоб в них розумітися і себе знаходити.
Угу.
Розвиток, я думаю, що завжди, ну тут зараз я вже не про опитування, але в контексті цього, що розвиток м'яких навичок, таких, так, як керування проектами, там, вміння, вміння комунікувати і так далі, це завжди цінується в розвитку. Ем...
До речі, про керування проектами і вміння написати проекти і так далі. Тут, напевно, найкраще, найкращий приклад – це інститут міста Дрогобича, який не один дуже якісний і цікавий проект втілив в життя і ще будете втілювати. І дуже приємно, що, власне, інститут міста Дрогобича долучається, звісно, відділ молоді і сім'ї, так, пані Леся Пашко, яка має величезний досвід, власне, в роботі з молоддю, в роботі з сім'єю, а І, і це дуже важливо, так?
Пашко, так.
Тому...
Ну, зараз, до речі, дуже гарно так зійшлися, як то кажуть, зорі, бо дуже важливі е, і, е, як би сказати, люд, люди і е, інституції, які дійсно можуть разом створити гарний і дієвий е, документ, е, зійшлися разом, так?
Угу. Документ
І дуже важливо, щоб тут ще також, бо не можуть бути жодних рішень е, про молодь без молоді.
без молоді, так як про Україну без України, так як кажуть.
Е, <laughs> так, так, так.
Угу.
Ну, тому... Тому ми, ну, насправді запрошуємо. Хочу ще раз нагадати, що зараз дев'ятнадцяте, двадцяте, двадцять перше шукайте на сайті Дрогобицької міської ради інформацію, так, щоб кудись, кудись спрямувати конкретніше, також на сторінках от, молодіжної ради, активної громади в Фейсбуці, в Інстаграмі, так.
дев'ятнадцяте, двадцяте, двадцять перше. Долучайтеся.
Ем, і долучайтеся обов'язково. Зараз для тих людей, які, до речі, бо в мене теж такі були речі, що до мене пишуть, ну, тридцять п'ять, ну, а чому тридцять п'ять, а де, де ми за тридцять п'ять? Ми теж хочемо...
А Люба, то для тебе. Я бачив коментар від, від Люби.
<laughs> Ми теж хочемо долучатися. Ем, і це нормально, до речі, бо є організації, які працюють з молоддю, ем, але вони виходять за вік тридцять п'ять плюс. Вони теж можуть долучатися до стратсесій, реєструйтеся, ну, тобто це не має питань. Також вікове обмеження не, не працює, коли ми говоримо про представників влади, депутатів, наприклад, закликаємо долучайтеся.
Ну так.
Ем, ну, тобто люди, які мають, так, від яких залежить, щоб ви безпосередньо поспілкувалися з молоддю, щоб ви безпосередньо зрозуміли, наскільки це важливо.
Люди, які, від яких залежить рішення, так? Угу.
Ем, тобто тут є, є так. А потім вже для загалу буде публічні консультації, тоді можуть долучатися всі без вікових обмежень загалом, так, і дати свій зворотній зв'язок щодо напрацьованого документу вже. Ем, і ці зміни теж будуть е, враховуватися в цьому документі.
Вже, власне, в стратегії сталого розвитку Дрогобицької громади.
Так.
Дуже вам дякую за те, що завітали сьогодні в студію. Нагадаю, у нас в студії сьогодні Юрій Яцьків, Інститут міста Дрогобича, Віталіна Данилець, голова молодіжної ради Дрогобича, і Олена Юркевич, регіональний координатор всеукраїнської ініціативи «Активна громада». Говорили ми про внесення змін до стратегії сталого розвитку Дрогобицької громади, власне, про пункти, де йдеться про молодіжну політику і розвиток молоді в нашій прекрасній Дрогобицькій громаді.
Нехай наша громада буде молодіжною.
То, то значить, Дрогобич, у ньому вся сіль і вся молодь.
І вся молодь.
Нехай так буде, і слава Україні.
Героям слава.
Дякуємо за те, що долучалися. Всього вам доброго і бажаю вам успіху на стратегічних сесіях. А ви долучаєтеся.
Дякую.
Твоє радіо сто один і чотири еф ем. Твоє радіо.